Вітаю усіх з Днем української писемності та мови. Вчора я обирала конвертик, в якому буду надсилати написаний радіодиктант. І хочу вам дещо показати. Те, що мене вчора роздраконило перед сном дуже сильно, я навіть мамі показувала. Дивіться. Все б нічого, але ось тут у нас написано «Україна – єдина країна» і під цим напис «Єдина страна». Бачите? <laughs> Розділення, яке було, да? Ну, навіщо це робити? Навіщо це робити? Для кого зараз робляться російськомовні версії сайтів? Для кого зараз робиться контент російською мовою? Це все відмовки, тому що немає в Україні українців, які не розуміють української. Тобто в цьому немає потреби. І оце от, я не знаю, я хотіла такий гарний конвертик, ну такий гарний, ну так перепаскудити його. То це 2014 рік, щоб ви розуміли. Це надруковано 19 червня 2014 року. Я не брешу. Ось. Бачите? Єдина страна. <laughs> Ніякої єдиної страни. Єдина країна. У нас усі українці розуміють українську мову. Вони вміють читати, хтось іще соромиться говорити. Але отакого бути не має. Ну і конвертик, який я обрала. Київ. Це ще не все. Тут усередині, дивіться, який листочок, тут будинок з химерами. Мій улюблений. Мабуть, мій улюблений архітектурний об'єкт у Києві. Ну, клас! <laughs> Закликаю усіх взяти участь. Напишіть цей радіодиктант. Ну, зробите ви помилки? Ну то й що? Зробите і навчитеся, і більше їх робити не будете. Тому що завжди треба з чогось починати. Ви не філологи, але це ваш зв'язок з нашою країною, з нашою державою і з нашою фантастичною українською мовою. Зі святом!